Вітаю вас, діти! З вами знову я, Яна Анатоліївна, і я дуже рада нашій з вами зустрічі.
Настав другий день тижня, який називається вівторок. А це означає, що ми з вами зустрічаємось на занятті з математики. Сьогодні на занятті до нас завітала дівчинка Оксанка. Оксанко, привіт! А де ж Оксанка? Мабуть, вона ще спить. Давайте її розбудемо і покличемо. Оксанко, іди до нас! Ми тебе дуже чекаємо. А ось і вона. Доброго ранку, Оксанко! Здається, Оксанка зачинила вікно, і сонце в нього не змогло заглянути і повідомити, що настав ранок. А як ми дізнаємося, що настав ранок? Коли настає ранок, у квартирі голосно дзвонить будильник, який сповіщає всіх членів сім'ї, що пора прокидатися. Сонечко тільки починає виглядати з-за обрію і будить своїми яскравими променями все живе навколо. А що треба зробити вранці? Вранці потрібно прокинутися і акуратно застелити своє ліжко. Після цього потрібно вмити обличчя і почистити зуби. А мама тим часом готує сніданок для всієї родини. Півник рано вранці встав, тепле сонечко вітав. Кукуріку, досить спати, маєш новий день почати. Після ранку настає день. Що роблять діти вдень? В цей час доби сонечко підіймається дуже високо. Діти граються на вулиці, після чого йдуть обідати, а малюкам відправляються на денний сон. Ніби дзвоник осінній день кличе нас: дзелень, дзелень, треба ягоди збирати і грибочки запасати. Давайте пригадаємо, що ми робимо вдень. Так, і в ігри граємо, і на заняттях займаємося, і з друзями зустрічаємося. І ось наближається вечір. Коли настає вечір, то сонечко спускається за горизонт, а на вулиці стає прохолодніше. В такий час доби можна спостерігати красивий захід сонця у червоно-жовтих кольорах. Рослини, тварини та люди готуються до сну, вечеряють, роблять водні процедури і готуються до завтрашнього дня.
Вечір заглянув до хати. Можна книжку почитати, розстелити ліжко, вкласти спати мишку. Якими справами ми зазвичай займаємось ввечері? Вечеряємо, читаємо книжки, граємо в настільні ігри, готуємося до сну. День добігає кінця і настає ніч. Вночі все живе міцно спить для того, щоб набратися сил до нового дня. Сонце ховається десь далеко за горизонтом і навколо стоїть темрява. Діти вже сплять, видно зорі і місяць. А коли ми бачимо зорі і місяць? Так, вночі. А чи видно зорі і місяць вдень? Ні, вдень ми їх не бачимо. Місяць показав свій ріг. Ніч ступила на поріг. Швидше в ліжечко лягай, сни солодкі зустрічай. Отже, давайте повторимо, з яких частин складається доба. Ранок, день, вечір і ніч. Молодці! Ми сьогодні славно потрудилися, а я чекатиму вас на наступному занятті. До зустрічі!